Дорогі друзі, ось я приготувалася, ось у мене одна трояндочка, ось у мене інша, ось у мене ялиночка. І зараз ми будемо з вами оглядати дев'ятий випуск «Холостяка». А ви напишіть мені в коментарях, чи мій попередній огляд, де я намагалася вгадати сюжет дев'ятого випуску, підтвердився чи ні. Мені буде цікаво, чи помітили ви цей момент чи ні, і чи взагалі ви дивились попередній огляд. Просто напишіть, дивився, як в школі див. Ну, як завжди, треба представлятися, тому представлюся. Я Оксана, я мисткиня, у мене навіть сережки з картинами, я малюю. І взагалі не про це мова. Я оглядаю і з мистецької точки зору, і з психологічної, тому що маю психологічну освіту, але я не психолог. І тут могла бути ваша реклама. Якщо є десь в мене глядачки-психологи, які б хотіли знайти собі онлайн-клієнтів, будь ласка, пропонуйте кооперацію, чи як це називається. Коротше, тут могла бути ваша реклама. Бачите, я навіть вдягнулася, закрила плечі, так як ви мені рекомендували. Я слухаю своїх підписників або просто глядачів, коротше, коментаторів. І одразу запитання. Я спробую цього разу зробити один великий довгий випуск. А ви напишіть в коментарях, як вам краще, тому що люди ще не визначилися, більшості ще нема. Декому подобається як серіал по частинкам, декому повний випуск. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо я вже замучилася не знати відповідь на це запитання. Тому беріть чайочок, я вже приготувалася, взяла собі суші, чайок і будемо дивитися. І ви теж готуйтеся, і ми, як каже Тарас Цимбалюк, поїхали! Ну і почалося, як завжди, з красивих краєвидів Києва і одразу запитання. У нас же заборонені зйомки з квадрокоптера. У нас же ж взагалі не військові квадрокоптери зараз заборонені. Як вони зняли? Чи це заборонено тільки звичайним людям, а СТБшникам не заборонено? Цікаво, напишіть, хто що думає з приводу цього питання. Може, хтось із просто знає відповідь? Отже, як сказав Гриша, ми за крок до фіналу. Ну і слава Богу, що ще буде хоча б одна серія. Взагалі-то я б хотіла більше серій «Холостяка». Ну як в нормі їх шістнадцять же. Ну має бути шістнадцять, ну франшиза, франшиза на шістнадцять серій. Чому ж тоді у нас, оце скільки буде, дев'ята, десята і все, десять, це так мало, ще шість штук. І якось в минулій серії вилетіло аж три дівчини. Ну це ж не просто так. Ну могли б розтягнути ще мінімум три серії. Холостяк нам проговорив, що те, як люди поводяться в сім'ї, це найправдивіше і не завжди вони на людях такі, як в родині. Ну це таке. І одразу показують Ірочку, вона в Хмельницькому, і не можу не сказати про її родину. Вони її так виховали, що вона в собі впевнена. В цьому ключ її успіху. Вона дозволяє собі бути десь дурненькою, десь ще якоюсь, вона приймає себе. І я так зрозуміла, що це взагалі ключ успіху. І І що ще? Ну да. А, згадала. Ще я ж дивлюся всіх обзорщиків, з деякими погоджуюсь, з деякими ні, і в своїх оглядах іноді додаю. Щоб таке я сказала, щоб не сказала, коротше, коментую. Багато хто говорить на Ірочку, що вона дурна. Своїми жартами, десь вона собі дозволяє протупіть. А в цьому, по-перше, сила психологічна, а по-друге, гумор – це ознака високого інтелекту. Я не думаю, що вона дурна, вона якраз смішна, а це можуть робити тільки дуже розумні люди. Одна оглядачка сказала на Іру кайфуша. І в цьому вся її суть, і мені це подобається. Так треба жити. От дивитесь холостяка, кайфуйте. Не кайфово, не дивіться. Я, як письменниця, можу сказати, є таке поняття, книжку треба дочитати, розпочав, треба дочитати. Булшит. Я не хочу, щоб мене читали насильно. Як Ліна Костенко казала, що до неї підійшла дівчинка і каже, о, це ви, а нас заставляли вас читати, Боже, ми так матюкалися. Ну хіба це автору приємно? Література – це теж задоволення, читайте, тільки якщо вам хочеться. І будете як Ірочка. Він не очікував від Ірочки садити дерево. А що ти ждав? Ти їх по мусорках ганяв? Ганяв. Ти їм побачення е, гроші робив? Ні. Ти їх... Ти з нею по лісу ходив, звук записував, і романтично це було тільки завдяки ній. Ти їх заставляв в палатках спати. Сади тепер дерево. Але середньостатистичній жінці, середньостатистичній жінці, як мені, хоча б посадити дерево з чоловіком, як він все це організував, буде приємно. Тому що, знаєте, як в тій приказці, що в основному жінки мріють про те, таке побачення, яке б організав, організував сам чоловік. Доставив би сукню їй, одяг, забрав би її, подарував квіти і відправив назад. Вот, чоловіки взагалі слабуваті. Боже, як він на неї дивиться, коли вони писали ті записочки. І придумав всім привіт, це Іра і Тарас. Ну як її можна не вибрати? От напишіть в коментарях. Є в «Холостяку» такий сценарій. Залишаються дві дівчинки. За одну вболівають глядачі, а за другу ні. І перемагає оця друга. Вибачте, ну по-іншому, ну просто наочно показую. І напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Перевіримо цю теорію. От за кого ви не вболіваєте, та й виграє. На жаль. Пишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Як Іра сказала слово «класне», тепер для них обох більш глибше. А це так і є. У нас же ж не звикли виховувати дітей в парадигмі I'm okay, ну як англійською, окей. Типа все окей, і так, і так, все окей. У нас ти повинен слухатись, ти повинен бути ідеальним. Оце ще радянське виховання, яке я наголошувала про яке в «Супермамі». Подивіться, до речі.
А оця філософія «я окей, я класний такий, яким я є. Я можу і так любити, і сяк». Це ж круто, це ж є глибоко. З Ірою що не побачення, а все хочеться і мені. Тепер я хочу посадити дерево. Вона із цього зробила милість, милоту. Не милість, а милоту. Коротше, це мило. А фраза Тараса, це ж не можна не захоплюватися. У мене виникла периферійна думка. Є периферійний зір, такий він боковий. А тут думка. Ну, ну поет. А зараз теніс. Не можна не згадати Таню Теніс з першого сезону. О!
В теннисе мне очень нравится теннис.
Тарас сказав таку дуже цікаву фразу, про яку не можу мовчати і я. Про це говорить вся Україна, про це не можемо мовчати і ми із цієї серії. Він сказав, що Ірочка йому як дитина, а так і працює механізм закоханості. У нас в психіці, за теорією одного з психологів, я вже не пам'ятаю, чи може Фрейда, чи якогось його послідовника, хто дивиться мене з психологів, напишіть. Є таке поняття, що в нас в психіці є три особистості. Внутрішня дитина, внутрішній дорослий і якийсь такий середнячок. А, правильно, внутрішня дитина, внутрішня дитина, внутрішній дорослий, це середнячок, і внутрішній батько там, ілі мати, внутрішні батьки, коротше, parent. І якраз коли ми бачимо внутрішніх дітей один одного, таких наївних, таких відкритих, таких ще не заплямованих образами, да, як золота фраза є, коли ми навчились ображатись, коли нас вперше образили, і ми навчились ображатись, в той момент ми навчились і ображати. А внутрішня дитина, вона така ще не навчилась робити зла. І вона не боїться, що зло вчинять по відношенню до неї, тому що вона не знає, що це таке. Так от, коли ми бачимо ось таких внутрішніх дітей один одного, ми закохуємось. А! Переходьте на другу частину огляду. Всіх цілую, люблю.